Хто відповідає за облаштування укриття у закладі освіти? За облаштування укриття в закладі освіти відповідає засновник, адже саме засновник закладу освіти зобов'язаний забезпечити утримання та розвиток матеріально-технічної бази заснованого ним закладу освіти на рівні, достатньому для виконання вимог стандартів освіти та ліцензійних умов, частина шоста статті двадцять п'ятої Закону України про освіту. Якщо засновником закладу освіти є місцева влада, саме вона відповідальна за облаштування укриття. Це стосується переважної більшості закладів освіти. Якщо засновником закладу освіти є фізична або юридична особа, яка засновує приватний заклад, тоді за облаштування укриття відповідає ця особа. Також є незначна кількість закладів загальної середньої освіти, які мають фінансову автономію. Заклади освіти з фінансовою автономією мають свою власну бухгалтерію, що дозволяє відстежувати всі отримані кошти, на що, коли та в якій кількості вони були витрачені, економити та планувати шкільний бюджет. Керівник закладу освіти здійснює організаційно безпосереднє управління закладом і несе відповідальність за освітню, фінансово-господарську та іншу діяльність закладу освіти. Керівник закладу освіти в межах наданих йому повноважень організовує діяльність закладу освіти, розв'язує питання фінансово-господарської діяльності закладу освіти, забезпечує організацію освітнього процесу та здійснення контролю за виконанням освітніх програм, забезпечує створення у закладі освіти безпечного освітнього середовища, частина третя статті двадцять шостої Закону України про освіту. Згідно з порядком створення, утримання фонду захисних споруд цивільного захисту та ведення його обліку, опікуватися захисними спорудами мають балансоутримувач захисної споруди, власник захисної споруди або юридична особа, яка утримує її на балансі, а це засновник закладів освіти. Відповідно до розділу п'ятого листа МОН від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого номер один сімдесят сім нуль сім двадцять два про підготовку закладів освіти до нового навчального року та опалювального сезону в умовах воєнного стану, вимоги щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, критеріїв неможливості подальшого утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, оформлення документів, що підтверджують таку неможливість, а також визначення зразків документів паперового обліку фонду захисних споруд, запровадження систем їх нумерації, затверджені наказом ем ве ес від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого номер п'ятсот сімдесят дев'ять про затвердження вимог з питань використання та обліку фонду захисних споруд цивільного захисту, що зареєстровані в Міністерстві юстиції України тридцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року за номером вісімсот сімдесят дев'ять тридцять два триста тридцять один.